Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся просто неймовірним рецептом, як приготувати дуже смачного пирога з гарбузом. Це рецепт по мотивам класичного американського гарбузового пирога. І зараз якраз сезон його готувати. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для начинки нам потрібно гарбузове пюре, тому завчасно очищуємо гарбуза і нарізаємо невеликими шматками. Тоді м'яко складаємо у форму для запікання і прикриваємо зверху фольгою. Відправляємо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок хвилин. За цей час гарбуз повністю приготується і стане м'яким. Але все ж зважайте, що залежно від сорту гарбуза, розміру шматочків і самої духовки, час приготування може відрізнятися. Поки печеться гарбуз, займемося тістом. В глибоку миску насипаємо трохи більше склянки борошна і натираємо в нього добре охолоджене вершкове масло. Можна навіть підморозити його в холодильнику. Коли все масло натерте, починаємо переминати його разом з борошном руками. Також додаємо трохи цукру, ванільний цукор та дрібку солі. І по одній столовій ложці вливаємо холодну воду і швиденько все вминаємо в однорідну кулю. А далі відправляємо тісто в холодильник, поки не буде готова начинка. Тим часом гарбуз вже готовий. Перекладаю його у глибоку миску і подрібнюю блендером. Можна просто товкачкою для картоплі. Тепер до гарбуза додаємо цукор та корицю за смаком і сметану. Все перемішуємо. Коли маса охолоне, додаємо яйця. Я додала три яйця, на відео третє не записалося. І тоді все гарно перемішуємо до однорідного стану. Тепер дістаємо з холодильника тісто і розподіляємо його по дну форми тонким шаром, роблячи стінки висотою три-чотири сантиметри. І заливаємо всередину начинку. Зараз вона досить рідка, але після запікання стане густою і мусоподібною. У мене форма широка, діаметром майже тридцять сантиметрів, тому пиріг виходить низьким. Але якщо взяти форму діаметром двадцять чотири сантиметри на таку кількість інгредієнтів, то пиріг вийде вищим. Тепер відправте пиріг у духовку і запікайте при температурі сто сімдесят градусів протягом сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти хвилин. Стежте, щоб тісто не пригоріло, а начинка повинна повністю пропектися. Ось такий дуже смачний і ароматний пиріг у нас вийшов. Пісочне тісто дуже ніжне, не тверде, а гарбузова начинка з ароматом кориці – це просто неперевершено. Гарбузовий пиріг став справжнім відкриттям цієї осені, тому я дуже раджу приготувати його і вам. Смачного!